Всім добрий ранок. Приїхала до нас машинка з Hyundai Santa Fe. Не працює кнопки руля. Кнопки руля не працюють, показую. І airbag засвічується час від часу. І міняємо шлейф руля. Зараз покажу. Ось такий вже у нас є новий шлейф руля. Оце номерок його. Отак він виглядає. Щоб зняти, то так, тут багато не треба крутити. Один болтик іде тут. Т-40. Він не винімається, його викручуєш, потім магнітиком підтягуєш. І так само з другої сторони. Відкручуєш airbag, винімається airbag потім. Тут іде під'єднана маса і проводочок там остався, іде сюди з такою жовтенькою заглушечкою. Піднімаєш цю заглушечку жовту і просто винімаєш airbag. Airbag ми відключили. Робимо ну, відкручуємо на 22 оцю гаючку з гровером, ставимо меточку і знімаємо руля. Все, руль ми зняли. Далі 5 болтиків під отвертку саморезиків. 2, 2 і 1. Знімаємо пластик весь. Отак от. Ну, тут все швидко, вже все підготовлено. І йде тут металева защолочка і дві пластикових. Їх легенько піддіваєш і знімаєш самого шлейфа. Далі від'єднуємо, приєднуємо шлейфа і все в обратному порядку. Все. І так, ми вже все встановили. Перевіряємо. Airbag світився. Зараз побачимо. Завожу. Все, airbag не світиться. Руль у нас світиться, але не працює на магнітолу, бо магнітола йде не штатна. Круїз вже включається на рулю. От видно. Він не працював, airbag заперся. Все чотенько. Бібінка працює.